Що ж, друзі, всім привіт! Знову нарешті вирушаю на рибалочку. На рибалочку на річку Сухий Кагамлик. Буду намагатися ловити щучку, окунька, а також спробуємо впіймати щось на поплапопер. Що з цього вийде, побачимо. А поки ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково лупіть коментарі. Вперед! По комплектику у мене, як завжди, в якості спінінга мій старий добрий імпульс. Дуже класна палка, якщо враховувати, що я її взагалі купував за 3,5 тисячі, а не за 4500 так він продавався, то дуже всім рекомендую, дуже класна палка. Котушечка, як завжди, Shimano Sahara 2000S шпуля. От, і зараз будемо намотувати шнур Smart від фаворита. Буду тестити, тому що до цього в мене стояли максимально бюджетні, максимально товсті шнури. От, а зараз вирішив потестити цей. Якщо таким користувалися, то пишіть, сподобався вам такий шнур чи ні. І чи варто його взагалі купувати. Так, пусту витягнув, сміття забираємо і вкидаємо в найближчу мусорку. Не забувайте за собою прибирати сміття, бо берег просто засраний капець. Так, ну що, друзі, в якості першої приманки буде ось такий ось Усамі Пурін в натуралці. Навіть такий не те, що натуралка, а темненький воблерок. Враховуючи, що сьогодні в нас доволі світлий день, жодної хмаринки немає, то я думаю, він буде якраз. І грає просто ідеально. Аж незвично, до речі, намотав новий шнурок, аж незвично, тому що перед цим в мене, як я вже зрозумів, були канати такі селектовські, хоч там і заявлений розмір 0,12, 0,1, але по факту там досить таки <clears throat> товсті шнури. Летить просто класно.
Да, дуже багато трави тут. Навіть такі воблерки із дуже маленьким заглибленням цепляють траву. Друзі, на камеру не видно, воно прямо під берегом стоїть щучка така грам 700-800. Прямо під носом їй роблю проводку. Не реагує зовсім. Це говорить про те, що щука досі хвора в плані кльову і ловитися зовсім не хоче. Так, ну що, будемо рухатися далі, тому що риба ходить прямо під ногами, а клювати не хоче. Це може говорити тільки про те, що вона сьогодні клювати, мабуть, і не буде. Але не знаю, будемо намагатися впиратися щось таке впіймати. Ось тут також точка цікава, але тут багато зацепів, тому хто буде рибачити тут, обережно. Я перейду тут трохи далі. Обкидаю трохи іншу точку, на якій в мене була колись прям роздача по окунях. І таких доволі приємних окунях. Є, друзі. Перша риба. Не знаю, що це. Ух ти. І дивіться, дивіться. Щупачок невеличкий. Сподіваюсь, не відгризе. Ха, друзі, не знаю, бачили ви це чи ні. Дивіться, який окушарик, по-перше. По-друге, в цього окушарика вцепилася щучка. Ви колись таке бачили чи ні? Тяну окуня і цепляється щучка в нього. Я одразу дивлюся, думаю, ну, бачу, що це щука клюнула. От, але, ну, і тяне так сильно, і дивлюся, щука сидить. От, і вона або схватила інший трійник, або вцепилася в окуня і тримала окуня. І зійшла прямо під берегом. Оце так дивина. Це в мене вперше таке. Пишіть, чи траплялося колись у вас таке. Відпускаємо цього пістона підростати.
Так, і так як тут була щучка, обов'язково перевіримо флюр на наявність козок. Ні, все добре. Ну, таке в мене прям вперше. Ніколи такого не було на рибалці, щоб було там, коли я рибалив на поплапопер, що клювала верховодка і верховодку хватала щука, але щоб на воблер одночасно клюнув окунь і щука, це щось дуже цікаве. Так, ну що ж, будемо знову зміщатися, тому що риба не дурна, риба бачить, що стоїть якийсь чудик, кидає, і вона зміщається, і ми будемо зміщатися і її шукати. Ось, до речі, нове місце. Зараз тут і будемо кидати. До речі, в мене є ще така, не знаю, звичка це чи як назвати. До речі, пишіть, чи у вас так же, чи ні. От якщо я впіймав щось на одну приманку, навіть якщо я потім буду міняти якусь іншу, то все рівно буду вертатися до тої, на яку піймав, тому що в мене прям в цю приманку одразу віра з'являється, і я чисто-чисто на неї рибачу, навіть коли вже перестає клювати, коли ти думаєш, ну потрібно щось змінити, все рівно ти впираєшся в цю приманку і ну, віриш в неї, от що саме на неї клюне. Пишіть в коментарі, чи у вас таке ж саме, чи це в мене просто якісь загони. Тому що я от кидав на вертушку, зробив буквально закида 3-4 і обратно повісив у саміка. До речі, дуже класні воблерки у самі. Рекомендую всім. Це капець, просто хожу, ловлю щуку, воно стоїть одна, воно стоїть друга, і одна така доволі таки гарного розміру, друга трохи менша. Зараз будемо під нос її кидати, пробувати робити проводку. Це називається особливості рибалки в період нересту, коли щука просто закриває рот на все майже і клює. <laughs> Я її прямо під носом провів. Ноль реакції, просто ноль реакції. Такий жорсткий хижак, який має, в принципі, клювати, ловитися, а в неї просто ноль реакції.
Це просто капець, вона стоїть як вкопана, не реагує ні на що. І культова місцина, де постійно рибацюги ловлять гарних щук. І от чому я тут ніколи не рибалю, друзі, тому що тут, перше, дивіться, який тут срач. По-друге, блін, тут просто купа шприців і купа голок. Блін, хотів тут перейти на іншу сторону дороги, але вже так стрімаюсь чомусь. Буду максимально, максимально повільно переходити. Бо тут просто купа всяких шприців, голок від них, різних, блін, наркоманських знарядь. Тому потрібно тут хто рибалить, взагалі це безбашені якісь люди. Я не знаю, як тут можна щось ловити, коли тут навіть ходити ризиковано, не те, що вже рибалити. О, зараз будемо йти в сторону Петрівки, можливо, там щось є. Ось таке гарне містечко вже починають цвісти, навіть не починають, а вже в повному розгарі цвітіння абрикоси, травичка зелена, просто кайф. Погодка майже ідеальна, тільки трохи вітерець холодний. От, дуже класно. Йдемо, будемо намагатися щось піймати. Куди ми йдемо? Ми йдемо до Петрівського мосту. Там, якщо щука ловиться, то вона ловиться кругом. Але так як кругом щука ловиться не дуже, то і там, мабуть, вона не дуже буде клювати, але побачимо. О, така краса. Розквітають дерева. Ну, тут, звісно, мусорники такі жахливі. Ідеш з однієї сторони така краса, бо дерева вже розцвітають, вже все зелене майже. Багато дерев зеленіє. І мусорників купа. От, до речі, на мій подив, отут дуже чисто. Тому що зазвичай ми проходили, тут була така мусорка. Просто жахливо. А тепер дивіться. Все так чисто. О, і тут постійно щучка тусується. Зараз декілька закидів тут зробимо.
Ну все тому, що я тут колись піймав щучку. І тепер я ніколи це місце не проходжу мимо. Намагаюся його обкидати. Хоча б декілька закидів. Хоча тут так, хоч і дуже глибоко, але дуже незручно кидати, бо дуже багато коряжок. Ладно, підемо звідси. Хоча одного разу тут піймав щучку був. Друзі, спробуємо порибалити на поплапопер. Зараз поясню, що це таке. Отакий воблерок 2 або 4 грами продається в магазинах. Можна і менше знайти. Поводочок сантиметрів 30-40. Я не знаю, скільки в мене тут, але у мене такий поводочок сантиметрів 40. От, насадка опариш. І зараз спробуємо щось на нього впіймати. Зараз тільки, мабуть, перейдемо на трохи інше місце. Що ж, друзі, спробуємо половити на поплапопер на мосту. Друзі, перша червона пірочка клюнула, вийшов на місток і бачу, де стоїть риба, прямо туди підкидаю. І ось така перша рибка. Зараз будемо намагатися піймати щось покрупніше. Прямо з мосту, друзі. Дивимось, де вона стоїть. Підкидаємо. О, сходу була покльовка. Ну. Опа, є. О, так дивіться. Ця вже покрупніше. Мабуть, таку навіть буду брати котикам. Зараз перекину із свого ящичка всяку фігню і буду злажувати туди рибу. О, зійшла.
Оце я, друзі, нормально так став, прям з моста. Кидаю і підкидаю де. Опа, є! Дивіться. А, це вже дещо крупніша така. Ну, я не скажу, що це приємний якийсь розмір, але прийти котам наловити можна. Оце я нормально вирішив, звісно, покидати на поплапопер тут. О, є ще одна. Дивіться, і вона вся прям стандартна. Стандартна червона пірочка. Ух ти, є ще одна. Ну це прям така невеличка. Ну як? Така. Дуже-дуже й невеличка, але тим не менш. Червона пірка — це така дуже-дуже сорна риба. Тому якщо я заберу частину своїм котам, то в принципі річка не обідніє. Ух ти. Це трохи покрупніше. Там такі апарати плавають, ви їх не бачите, мабуть, на камеру, але, блін, це просто капець, такі, мабуть, грам по 200 краснопери. Є ще одна. Але теж така невеличка.
Так, ну що ж, друзі, наловився цієї маленької красноперки. <laughs> Прикольно, скажу чесно, прикольно ловити на поплапопер. І з мосту, тим більше, я ніколи не ловив, намагався ловити, але це було в містах, де велика течія, і там дуже часто клювала така на палець верховодка. От, а тут прям видно, що є красноперка гарного розміру, прям такого грам 200-300 плаває, ну, але вона не клює. Сама крупна, ви бачили, клюнула в мене грамів, та, мабуть, ну, така, менше ладошки навіть моєї. Тому зараз будемо йти, намагатися прокидувати там точки воблерками і намагатися щось впіймати. Що з цього вийде, я не знаю, чесно, тому що щука плаває сьогодні просто під ногами. Я там назнімав відоси, не знаю, наскільки там правда видно, але щука плаває просто під ногами. Там, де ти приходиш її ловити, і вона в березі метра два від тебе плаває. І такі апарати, ну як апарати, для цієї річки це відносно такі апарати, тому що піймати тут щуку на кілограм, на 1,5 кілограма, це вже, ну це реально трофей, тому що тут в основному така мілюзга ловиться, що аж страшно таке ловити. От. Тому зараз рухаємося далі, і якщо щось впіймаю, то я ж вам, звісно, покажу. Вперед. Зараз, друзі, відійду трошки від емоцій. Коротше, блін, прийшов, вирішив покидати і не одягнув камеру. І не раз те, що я не одягнув камеру, спрацювало, і я піймав щучку, але я її навіть не зміг витягнути. Вона в мене зійшла. От там травичка, і вона прям біля трави взяла. Я вже розумію, що там стоїть трава, і вона там тусувалася. Ой, да, на жаль, не вдалося витягнути і вам показати, але була покльовка ще одної щучки. Ух ти. Що ж, друзі, от і завершуємо сьогоднішню рибалку. Буду вам вдячний за лайк, коментар та підписку. До нових зустрічей на каналі.